29 березня, 25 рік, підвал під п'ятою секцією. Ми зайшли наліво від сходів на п'яту секцію. Тут лише все розчистили. Це все було і раніше. Тут зараз ми отак зробимо. Тут вони все порозчищали. Все порозчищали.
Можно в четвертую перелезть.
Що?
Говорю, там можно в четвертую.
Через окно? Да. Так, тут ще не розчистили, тут склали. Що тут? Тут розчистили, зробили прохід такий. Тут, напевно, воно так і було, я не знаю. Там віконце, да, можна, якщо ти ползком готова, то можна. А тут, бачиш, тут якісь мішки з чимось, не знаю з чим. Ну, двері всі вскриті. Дякуємо підряднику. Тут, бачите, вони. Зараз ми ще далі підемо. Вони готують підлогу. Що тут? От електрощитова. Тут зробили стіни. Бачиш? І підлога тут є. Оце от. Це що? От мені цікаво. Я не розумію. З якою целью? Це приміщення? Гардеробне хіба що. Зараз також. Бачу, вони всі приміщення обробили стіни. Стяжка таке враження, що вона під ногами гуляє. Ось так. Так, і тут ще таке. Десь має бути приміщення для ОСББ, для прийому громадян. Да, я хочу для <laughs> прийому громадян, бо
Все-таки там нет.
Да, єдине, що лишається, це чердак шостої секції. Але ж як туди Бродська потрапить? Понімаєш? Я ж за Таню переживаю. Так.